Всім привіт! Мене звати Абрамчук Анна і з вами проект Української ради краю Височина «Перелітні птахи». Що ж це за проект? Це проект, створений Українською радою краю Височина з ціллю познайомити вас з активністю та діяльністю цієї організації, а також з людьми, які нас оточують. Тож приєднуйтесь, тут обіцяє бути цікаво. Зараз в краї Височина проходить цікавий та крутий проект, а саме «Чиста Височина». Ціллю цього проекту створити в місті чистоту та комфорт. Тож і ми не змогли оминути цю акцію і вирішили до неї приєднатися разом з вами. Будь ласка, чому ви вирішили долучитися саме до проекту «Чиста Височина»?
Доброго дня. По-перше, дуже раді, що є така можливість, організована містом. Хочеться, щоб це місто виглядало ще краще, тому ми будемо його робити ще кращим разом з нашими друзями-українцями.
Це класно. Як ви думаєте, за скільки ви сьогодні впораєтесь? Я бачила карти. Насправді територія досить велика.
Ну, ми розділилися на чотири групи.
Угу.
У нас певна кількість людей і приєдналося багато діток. Я думаю, що ми не будемо до завтрашнього ранку.
<laughs> Я сподіваюся, що репортаж ми закінчимо сьогодні.
Сьогоднішнього дня нам вистачить. Так.
Супер, дякую. Я думаю, ми з вами зустрінемося вже після прибирання і розкажете про те, що вам вдалося за цей час зробити.
Дякую. Інструктаж, інструктаж проведено, матеріали роздані, рукавички всі оділи. Приступаємо до праці.
Да, до роботи готові. Добрий день. Чому ви вирішили сьогодні приєднатися до акції цієї?
Доброго дня. Тому що завжди потрібно бути за чистоту, за благоустрій міста. Поки ми тут, українці, знаходимося, то ми маємо турбуватися про це. Ну і так як є така акція, оголошена магістратом міста Їглави та краю Височини, то українці вони приєднуються до неї.
Угу.
Також і я приєднався.
Це дуже круто, що ми сьогодні всі приєдналися.
Так.
Добрий день.
Добре.
Скажіть нам, будь ласка, чому ви сьогодні вирішили до нас доєднатися?
Це ж акція сьогодні.
Так.
Як чому?
Ну, <laughs> бачите, коротко і ясно. Ну, чому саме на цю акцію ви вирішили, що ось субота, я піду прибирати?
Я не можу сказати. Просто це.
Тобто вас, для вас навіть не стояло питання, ви бачите, що є акція, значить треба йти.
Певно, що так.
Чого ви сьогодні вирішили до нас доєднатися?
Щоб було чисте місто, щоб був порядок і щоб допомогти людям у цій державі, так як вони допомагають нам.
Дуже дякуємо вам.
І ми вам.
Як пройшла сьогоднішня акція?
Сьогодні акція була дуже чудова. Не всіх була вода. Хлопці ходили купити воду нашим трудівникам. Але всі задоволені, хоч і втомлені, тому що ми прибирали більше трьох годин ввірену нам територію. Дякуємо всім, хто прийшов.
Скільки сьогодні було людей приблизно?
Ну, до нас ще люди приєднувалися, десь до тридцяти душ було.
Угу.
Навіть
Це досить багато, зважаючи на те, що сьогодні субота, вихідний день і гарна погода.
з нами був навіть прекрасний песик.
Так. І багато дітей, до речі. Чи очікували ви, що буде стільки дітей? Тому що я думала, буде така старша аудиторія.
Дітки, як мурашки, завжди бігом хап-хап-хап. Висновок такий, що найгірше забруднюють місто – це курці, тому що ми зібрали декілька пакетів, це іменно окурків.
Так. Угу.
Це смутно.
Ми дуже дякуємо вам за те, що ви сьогодні до нас доєдналися і допомогли нам зробити це місто хоча б трошки чистішим. Я впевнена, що це не була наша остання акція такого типу. Тож приєднуйтеся до нас наступного разу. Чисте місто, комфортне життя!